У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роду наш красний, роду наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, багато нас є.
Всіх нас доля закинула на американський континент. Але скільки б хто не жив на чужині, Україна своєю магічною силою притягує своїх дітей, що розкидані по цілому світу. Українці більш як 100 років тому почали емігрувати до Сполучених Штатів у пошуках кращої долі. Прагнення до спілкування, брак налагодженого інформаційного простору, спраглість достовірної вістки з рідної землі породило непоборне бажання створити свої засоби масової інформації – газети, радіо. Чикаго – це особливе місто, місто-космополіт, де мирно вживаються сотні національностей, де одна з найбільших, найпотужніших і найзгуртованіших українських громад Америки. Газети доставляли через океан з великою затримкою. Українці жадібно перечитували кожен рядок, щоб дізнатися, як там на Україні, як там на рідній землі. Перші радіопрограми мали можливість слухати не всі, тому тексти новин передруковували і розносили у кожну хату, де мешкали українці. Наші попередники зробили дуже багато для укріплення української громади. Вони будували церкви, школи, музеї, створювали громадські організації, драматичні гуртки, танцювальні ансамблі і хори, що здобули визнання у світі. Низький вам уклін за це і наша щира подяка.
Тепер настав час і новому поколінню сказати своє вагоме слово у справі укріплення української ідеї. Новітні інформаційні технології заполонили сьогодні світ, але не змінилася душа українця. Як там вдома? Як на Україні? Питання, що бентежать серця мільйонів українців, яких доля розкидала по світах. 28 червня 2004 року в ефірні хвилі вітряного Чикаго виром увірвалася нова українська радіостанція і в повний голос заявило про себе молоде незалежне радіо.
AM 850 WAIT, Crystal Lake, Chicago. You're listening to Independent Radio, sponsored and produced by UA Group.
Доброго ранку, друзі!
Ви слухаєте Незалежне радіо. Вітаємо вас!
А вже в серпні за адресою 2306 West Chicago Avenue відчинила свої двері нова ефірна студія, з якої щодня українці Чикаго мають змогу слухати передачі незалежного радіо. Звідси вони миттєво отримують найсвіжішу інформацію з України, останні події політичного, культурного і соціального життя рідного краю. Вже у вересні 2004 року в Києві з'являється власний кореспондентський пункт. Найкращі українські журналісти погодилися співпрацювати з незалежним радіо. Всі, хто нас слухає, мають змогу почути прямі включення з Верховної Ради, Центральної виборчої комісії, почути репортажі з місця подій. За цей короткий період часу наші слухачі мали змогу поспілкуватися у прямому ефірі з відомими українськими політиками, громадськими діячами, митцями, спортсменами. В ефірі представлена багата палітра радіопрограм на всі смаки. Спортивна радіогазета «Вболівальник» і тематичні програми з народних джерел, «Люди і долі», «Жіночі секрети». Гурмани чекають на кулінарну програму «Смачного», а наші інтелектуали – на радіогру «Ерудит». Розважальна програма «Кімната сміху» останнім часом б'є всі рейтинги. Великий резонанс викликала програма «Ваша думка», де слухачі можуть висловитись з будь-якого приводу.
Алло.
Хочу сказати.
І в мене буде ще ряд запитань, попрошу мене не виключати.
В ефірі. Я вибачаюсь, тому що я не знаю, чи це моя черга.
Можу я говорити, я в ефірі?
Добрий день. Я прошу теж мене не виключати.
Алло, добрий день.
Чи я в ефірі?
Алло, добрий день. Я хочу сказати.
Ви не змогли потрапити у прямий ефір.
Але хочете, щоб почули вашу думку.
Телефонуйте після 6 вечора 773 235 77 74.
І запишіть на автовідповідач все, що хочете сказати.
Ми це обов'язково дамо в ефір. 773 235 77 74 після 6 вечора.
Слухайте щотижневу передачу «Ваша думка».
На хвилях Незалежного радіо. Символічно, що Незалежне радіо з'явилося в ефірі саме в рік президентських виборів в Україні. І несамовитий вир інформації з передвиборчих перегонів миттєво заповнив інформаційне поле. 22 листопада український народ визнав своїм президентом Віктора Ющенка і заявив рішучий протест проти фальсифікацій виборів. Незалежне радіо оперативно реагує на всі події в Україні. Наші слухачі отримують інформацію так само швидко, як і українці в Україні. Колись геніальний Франко написав: «Слова – полова, але огонь в одежі слова, безсмертна чудотворна фея, правдива іскра Прометея». Тож нехай ця правдива іскра ніколи не згасне в ефірі Незалежного радіо.